Маємо розуміти, 90 днів виборчий процес, але для того, щоб започаткувати виборчий процес, треба поміняти закон, тому що це будуть позачергові вибори. Їх не можна проводити за чинним законом. Щоб цей закон прийняти, треба писати поправки в закон. Поправки треба написати, представити в перше читання, комітет, друге читання. Це займає 2 місяці мінімум. Тобто виходить, що давайте зворотній рахунок. Якщо ми навіть уявімо осінь, наприклад, жовтень, от красива цифра, остання неділя жовтня 25-го року. Чому? Тому що це мають бути місцеві вибори. От уявімо, що будуть...
Одночасно і місцеві, і парламентські, і президентські.
Да. Якщо ми будемо рухатися в цій стилістиці, тобто, що це одночасні вибори, то тоді нам треба зворотній рахунок. 26 числа вибори, значить тоді 20, там, кінець липня це має вже початися виборчий процес. Щоб почався виборчий процес в цю дату, ну, закон, напевно, вступає в дію через місяць, там, допустимо, після опублікування. Це треба на кінець червня мати вже ухвалений закон і підписаний президентом, наприклад. А щоб його ухвалити в червні, то його треба вже писати зараз, щоб його винести на перше читання в березні і вийти десь на травень на його голосування в цілому. А потім хтось скаже, давайте ще Венеціанську комісію пошлемо, ну то це ще кілька тижнів. Тому я не вірю в те, що рішення по цьому питанню є. Я переконаний, що воно ще не отримало якоїсь реалізації.
Тоді розкажіть.